Ми відповідаємо за сон мирних мешканців. Це, ну, дуже велика кількість людей, дуже велика кількість військових кожного дня відповідають за те, щоб наші рідні, близькі, наші люди могли жити більш-менш спокійно, наскільки це можливо. Ну, найбільш складна – це атака різними типами повітряних цілей. Це коли в одну ніч пролітають і шахеди, і крилаті ракети. Це, ну, в принципі, найскладніше, різна швидкість цілей, велика кількість цілей, ну, і тоді оперативна робота, ну, потрібно її виконувати максимально швидко. Звичайно, хочеться, щоб усі цілі не влучали, усі цілі були збиті в повітрі, щоб наше ППО відпрацьовувало на всі 100%. Ми робимо для цього максимум. Якщо треба буде більше, ми будемо робити більше, як наш малий підрозділ. От, ну, звичайно, хочеться <laughs> перемоги, але нам ще до неї далеко. Маємо працювати.